Хлібець будеш?
А ну, вона, дивись, здорова їжа. Підійди, подегустуй оцю здорову. Піди, піди. Вона навіть нюхать не хоче, дай я їй дам, посміємось. Диви, ти любиш пінопласт? Ліза каже, що це здорова їжа. Спробуй. Пінопласт. Здорова їжа, подивись.
Не хочу я навіть нюхати.
Подивись, здорова їжа. А ну. Це ти поки не розпробувала. Це як пінопласт, дуже схоже.
Пойдет.
Їсть, дивись.
О, їй зайшло.
Це й зайшло, ця збочинка, як ти. Смачненько. А диви, як твоя мама фігаче, з корита прямо.
О.
Диви, скільки добра. Тільки всередину не залазь.
Воно в жменю.
А, лапкою.
Ну,
Бери, бери, нагрибай.
підгреби туди її, Юра.
Боже, яка милота.
Гарно лапкою бере.
Це носа. Тобі в жменю.
Ну, треба в пику.
Не розсипай.
Ой, не дістаю.